Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я вам пропоную зробити для матусі вітальну листівку. Давайте розглянемо, що нам потрібно для роботи. Зверніть увагу на стіл. Нам потрібен аркуш любого кольору, який ви виберете, для того, щоб її скласти і була вітальна листівочка. Для квіточки нам потрібен колір пелюсточок. Смужечка, ось така у мене десять сантиметрів, яку ми будемо з вами нарізати на ось такі маленькі смужечки, тоненькі. Також потрібна зелена смужечка для стебла, потрібен прямокутничок, з якого ми потім виріжемо з вами листочки, і ось такі два жовтенькі кружечка, серединка квіточки. Також клейоночка, серветочка, і сьогодні я взяла ось такий клей. Так, олівець. І також нам потрібні, звичайно ж, ножиці. Так, і іще може знадобитися олівчик простий. Я вам усе розкажу по порядку, але спочатку давайте зробимо з вами зарядку для наших пальчиків, щоб вони гарно у нас попрацювали. Діти ножиці взяли, вирізати почали. І кружечок, і квадрат, різних смужок цілий ряд. Вирізали ми сніжинки, а з трикутничків ялинки. Ось така зарядочка для пальчиків у нас сьогодні була. Ну що ж, і починаємо нашу роботу. Не забуваємо підкотити наші рукавчики, щоб вони нам не заважали. І перше, що ми робимо, беремо аркуш і складаємо його книжечкою. Ось так. Куточок до куточка. І продавлюємо край. Це наша буде листівочка. І зараз ми можемо її відкласти в сторону, тому що нам потрібні ось такі смужечки. Я вже декілька нарізала, але хочу разом з вами згадати, як ми з вами користуємося ножицями. Беремо великий пальчик у великий отвір, у нижній два, відвертаємо ножиці від себе, не забуваємо, що не повертаємо їх, щоб не зробити собі травму. Так, беремо аркуш і починаємо відрізати смужечки. Нам потрібно вісім смужечок.
Ось так. І в мене ще є. У мене вже готово вісім смужечок. Тепер я відкладаю ножиці і починаю працювати з нашими смужечками. Нам потрібно з них створити пелюсточки для квіточки. Для цього я беру кожну смужечку, намащую з однієї сторони клеєм край смужечки і з'єдную ось так. Стараюсь цю сторону не згинати. І так роблю кожну рожеву свою смужечку. Кінчик до кінчика і притиснула пальчиками. Якщо пальчики в клею, візьміть серветочку, серветочку, витріть, щоб ваша робота була охайною, пальчики повинні бути чистими. Дітки, і у вас повинні вийти ось такі вісім пелюсточок для нашої квіточки. І ми теж їх відкладаємо в сторону. Для чого? Щоб із зеленого прямокутничка зробити два листочка. Як ми їх робимо? Я складаю листочок знову книжечкою навпіл. Ось так. А потім до цієї відкритої сторони і ще раз згинаю свій прямокутничок. І ось так у мене виходить ось така книжечка. Зверніть увагу, як у вас повинно бути. Тепер тримаю лівою ручкою, я тримаю ту сторону, яку ми не повинні різати. А праву сторону ми будемо з вами ось так заокруглювати куточки, щоб у нас вийшли красиві листочки. Мені потрібні ножиці. Беру в праву руку, правильно їх тримаю, відвернула від себе і починаю знизу. Обрізаю куточок. Ось так знімаю свої ножиці, відкладаю і зверніть увагу, у мене вийшло зразу два красивих зелених листочка. Теж їх відкладаю в сторону. І починаємо наклеювати нашу квіточку. Зверніть увагу, що я першим роблю. Беру одну пелюсточку, шукаю, де у мене серединка, Вгорі кладемо так, щоб в праву сторону ваша книжечка дивилася, щоб не верх ногами було, щоб ви потім разом з татом змогли листівочку для мами підписати. Ось у нас верх листівочки, і я беру пелюсточку, шукаю, де серединка, і роблю ось тут для себе наміточку, крапочку таку, щоб я могла бачити, навколо якої крапочки я буду приклеювати свої пелюсточки. Так? Але перед тим, як наклеювати пелюсточки, хочу наклеїти стебло квіточки. Подивіться, ось крапочка. Я вниз від крапочки рівненько. І олівчиком відміряю, якої довжини мені повинна бути е, моя смужечка стебло. Ось я бачу наміточку і обрізаю зайву частинку. Так, приміряю іще раз, щоб точно було. Так, бачите, трішечки не до кінця. Це якраз красиво для листівочки. Тепер кладу свою зелену смужечку, намащую гарно її клеєм і приклеюю рівненько, починаючи від крапочки, де моя наміточка, щоб стебло було красиве рівне. Візьму серветочку і красиво пальчиками розрівняю, щоб чистенький був аркуш мій. Так, ось у мене готова моя стебло квітки. А тепер починаємо приклеювати наші пелюсточки. Беремо одну і теж її намащуємо з однієї сторони знизу. Так гарненько. І першу пелюсточку я приклеюю над крапочкою, щоб вона дивилася вгору. Ось так. Так. Наступну пелюсточку я теж намащую і приклеюю, щоб вона дивилася у мене вниз. Ось так. Внизу крапочки. Угу. Так, наступну я буду клеїти, щоб вона дивилася в ліву сторону, але одну на одну можна накладати. І наступну. Вона в мене буде дивитися в праву сторону. А тепер іще по одній, посерединці, між цими пелюсточками.
Ось така квіточка у мене вийшла. Але зверніть увагу, так я ще раз придавлю через серветочку, щоб воно гарно все приклеїлося, всі пелюсточки. Гляньте, як уже красиво, так? Але тепер нам потрібно зробити серединку. У мене є два кружечки. Один маленький, бачите? Ось так. Я його першим приклею маленький. Щоб закрити нашу крапочку і закрити всі з'єднання своїх пелюсточок, щоб не було видно, як вони там з'єднані. А ось другу частинку, зараз витру пальчики свої вклею, вони в мене. Зверніть увагу, що треба зробити з більшим кружечком. Воно в нас як сонечко, і хочу, щоб беремо ножнички і ми робимо, як у сонечка промінчики. Трішки ось так прорізаємо, але не до кінця трішечки. Зверніть увагу, повинно бути ось так. Я трішечки заверну, щоб ви бачили. Бачите? І отак по краю трішки, трішки прорізаю, як наче роблю сонечко. Це в мене буде серединка. Ми піднімемо наші прорізані края вгору, і буде така пухнаста серединка у квіточки. Так, провіряю, щоб усе було прорізано по колу. Так. Тепер візьму ножнички і можна ось так ножничками трішки завернути. Подивіться, якщо ви хочете, ви можете отак ще пальчиками трішки позагинати, щоб було пухнаста серединка у нашої квіточки. Отака красива. І тепер намащую легенько тільки одну серединочку і приклеюю ось так.
Ось така буде пухнаста, красива серединка. Зверніть увагу, вам так подобається? Мені дуже. І залишилося приклеїти листочки. Пропоную вам приклеїти листочки ось так, за одну сторону. Дивіться, якщо листочок ви з лівої сторони, то верхню частинку ми наклеюємо, а нижню залишаємо ось так. Угу. Не забувайте, беріть пальчиками ту частинку, яку ви не будете клеїти. Ось так я взяла за неї, а ту частинку, яку я не тримаю, я її проклеюю. Ось так. І тепер притуляю до квіточки, до стебла і приклеюю тільки одну частинку листочка, а другий буде в мене ось так. А тут навпаки, зверніть, притулили, подивилися, яку сторону оцю треба, то значить цю я беру пальчиками, ту, яку не клеятиму. Так, і повертаю, і з цієї сторони ось так наклеюю одну сторону. Ось така вітальна листівка у мене вийшла для нашої мами. Погляньте. Я думаю, що ви теж постараєтеся, і у вас вийдуть гарні, красиві листівочки. І попросіть тата, щоб він вам допоміг всередині обов'язково листівочку підписати. Домовилися? Але я теж хочу побачити ваші листівочки, то чекаю на них. А сьогодні кажу до побачення, до наступної зустрічі!